Слава Україні та слава З С У! В Одесі восьме травня, чотириста тридцять дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні вночі росіяни знову завдали ракетного удару по півдню України, цього разу під ударом Одеська область. Росіяни випустили дві ракети і, на жаль, дві ракети влучили. Одна влучила в продовольчий склад під Одесою, там здоровенна площадь і, на жаль, майже вся вона вигоріла. Вже відомо про одного загиблого та трьох поранених. Росіяни зразу почали казати, що це був склад з чимось військовим, але через пару годин після влучання, як тільки пожежники загасили пожежу, то вже були світлини з цього місця. Якби і справді там щось військове було б, то б ніхто не запостив ці фоточки. А друга ракета влучила десь по Чорноморському узбережжю. Це були ракети Х двадцять два, які дуже неточні, але дуже руйнівні. І збивати їх теж досить важко. В сусідній Миколаївській області минула доба пройшла спокійно, там взагалі ні день не було обстрілів, навіть в Очакові. Росіяни, може, взагалі втікли з Кінбурнської коси. Ну, побачимо. А на Херсонщині продовжуються російські обстріли кожної доби. Там двоє людей травмовані, хоч загиблих немає. Ну і також на днях красунчики з С Б У зловили двох колаборантів в Херсонській області. Ними виявились мешканці одного села, які зливали чи намагались зливати позиції З С У. Ну, як завжди, поїдуть на тюрму. А З С У продовжують нищити росіян на лівому березі Дніпра. Кожного дня з'являються відео з, так би мовити, хорошими росіянами. І кожного дня хороших росіян стає все більше. Ще вчора в Києві наші хлопці з П П О добре відпрацювали, збили тридцять п'ять з тридцяти п'яти іранських мопедів. Просто всі красунчики.